Aqua Sky – це місце, де кожне побачення перетворюється на історію. На даху відкривається зовсім інший світ. Захід сонця, мерехтіння вогнів міста і відчуття, ніби час завмирає, перетворюючи мить на справжню казку під відкритим небом.
We keep this love in a photograph.
Грайливі усмішки, сміливі дотики та довгі погляди.
We made these memories for ourselves.
Це відчуття близькості створює власний всесвіт, у якому існують лише двоє. Джакузі під зорями додає вечору ще більше романтики. Тепла вода, ігристе і пристрасть між вами вже відчувається у повітрі.
Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul.
А ідеальним завершенням стає кіно в обіймах на великому екрані просто неба.
I swear it will get easier. Remember that with every piece of you.
Це атмосфера, в якій створюються найтепліші спогади.
When we die.
Aqua Sky – місце, де побачення стають незабутніми. Проживи свою історію тут.